Добрий день, мої любі діви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Розклад я буду робити на колоді Магічне Таро. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться ваше бажаннячко і коли воно здійсниться. Колода, назва якої говорить сама за себе, тараканчики в голові. А також у мене є дві метафоричні колоди. Це перетворення душі і мудрість серця, на яких ми подивимося пораду від Всесвіту для вашої душі і вашого серденька. І так, <clears throat> я буду робити розклад для вас, любі діви, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче від мене особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я за допомогою карт Таро відповім на питання, які вас турбують. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує дів на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. В яких енергіях для дів пройде наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Діви на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. І так, починаємо. Особисте життя дів. Ой, вибачаюсь, розсипала. Основна енергія тижня для дів. Особисте життя, робота, фінансовий стан, стан здоров'я, що буде допомагати або хто дівам на наступному тижні? Що або хто буде заважати дівам на наступному тижні?
На дні колоди десятка пентаклів. Чудова карта, чудові енергії, карта сім'ї, карта достатку, допомоги від сім'ї. Давайте подивимося пораду та попередження від Всесвіту для дів на наступний тиждень з 14 по 20 квітня 2025 року. Так, порада від Всесвіту для дів та попередження. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання дів на наступному тижні. Ой, вибачаюсь, чи здійсниться бажання дів і коли воно здійсниться. Звичайно, таких глобальних питань не стоїть загадувати, а прості людські питання подивимося, бажання, коли вони, чи здійсняться і коли вони здійсняться. І подивимося тараканів в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть командувати парадом у дів на наступному тижні з 14 по 20 квітня 2025 року. Таракани в голові у дів на наступному тижні. Один тараканчик і другий тараканчик. Двох буде досить. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня випав старший аркан підвішаний, повішаний. Це, ну, скажімо так, зупинка, тимчасова пауза в життєвому процесі. Відбувається криза та метання між двома вогнями. Є відчуття безсилля, чи діяти необхідно через силу, під тиском. От. Вихід із ситуації потрібно знайти самостійно. Вирішення проблеми нестандартним, нетиповим, оригінальним методом. Подивитися потрібно на ситуацію під іншим кутом. Але його треба відкласти до кращих часів. Можливо, ви готові принести себе в жертву заради вищих цілей, але не факт, що ви отримаєте вигоду. Не зразу.
Зазвичай ця карта випадає, коли у людини присутня, скажімо так, важлива проблема, яку ви не знаєте, як вирішити. Але щось вперто, можливо, ви вже й прийняли рішення, але щось вперто не дає його здійснити. Муська. Кицька тут носиться, як угоріла, як скіпідарна, як говорять в Одесі. Вибачаюся, значить, повішаний. Щось вперто не дає вам вирішити це питання. Ніби самі сили вас зупиняють, сам Всесвіт зупиняють і говорять, будь ласка, на цьому тижні не те саме. Відпочинь і подивися на ситуацію під іншим кутом і знайди якесь оригінальне, нестандартне рішення для вирішення цього питання. Можливо, треба змінити власні цінності. От. Також карта вчить нас смирінню і терпінню. Можливо, людина знаходиться в ізоляції, можливо, в лікарні, в тюрмі. На жаль, таке теж буває. А можливо, десь заїхала в глухе село, а там автобуси не ходять. Отаке ось може бути. Прикольне, але дійсно така ситуація не дуже розрішима. Отакі ось події. Карта радить подивитись на ситуацію під іншим кутом, проявити терпіння, витримку. <coughs> Можливо, доведеться чимось пожертвувати. Можливо, треба пройти якісь курси, можливо, закупити якесь обладнання <coughs> для вирішення питання. Можливо, ну, чимось доведеться пожертвувати для того, щоб стабілізувати ситуацію. Подумайте, будь ласка, і на цьому тижні не стоїть битися лобом об стіну. Пауза, значить пауза.
Биття лобом об стіну грозить тільки вашому лобу. Особисте життя. В якості особистого життя випала вісімка жезлів. Кохання з першого погляду. Сильне, яскраве, трепетне і пристрасне. Ваша привабливість діє магнетично, флірт, нові знайомства, романтичні побачення та сюрпризи. Можна оживити існуючі стосунки, мир та взаєморозуміння, море позитива, почуття. Влаштуйте своїй половинці ще один медовий місяць, радить карта. На цій хвилі можна розпочати новий роман. Почуття не глибокі, але сильні і довгі стосунки. Отакі ось гарні енергії у вас в особистому житті. По вісімки жезлів чудові енергії в особистому житті. Робота. Лицар кубків. В роботі, можливо, буде гарна пропозиція, від якої не слід відмовитися. Прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона підкаже вірний шлях. Будь ласка, прислухайтесь до своєї інтуїції. От у вас є зараз це, і подумайте над пропозицією, над усім. У вас є пауза. Візьміть відпустку на тиждень. От. Може бути поява обнадійливих новин. По рицарю кубків може бути кар'єрний ріст, вигідна пропозиція, вигідно проведені переговори, досягнення компромісу у важливих питаннях з партнерами та колегами. Зараз ваша зброя, що дозволяє здобути перемогу, це м'якість, вічливість і дипломатичність. Вірно підібрані слова дозволять завоювати серця людей, заручитися їхньою підтримкою у боротьбі за фінансове благополуччя. Отакі ось нюанси, отакі ось енергії у вас в роботі. В роботі гарні енергії, в особистому житті теж. І так, фінансовий стан. Дев'ятка жезлів випала нам. Ну, про що говорить дев'ятка жезлів? Це стойкий олов'яний солдатик. От. В фінансовому плані вона говорить, що можливі фінансові проблеми.
Не спішіть лізти в борги. Розбагатіти на цьому тижні не вдасться. Проте великих витрат вдасться уникнути, якщо ви зберігатимете спокій і рішуче діятимете. Краще візьміть якусь додаткову роботу, і невдачі відступлять. Отакі ось поради у вас в фінансовому плані. Фінансовий стан зараз не кращий, скажімо так. Стан здоров'я. В якості стану здоров'я нам випав старший аркан зірка. Ну, це дуже сприятлива карта. Навколо вас позитивна енергія, яка допомагає вам одужати, якщо ви хворіли. Здорове тіло від здорового розуму. Своїми думками ми можемо довести себе до хвороби. Так що, будь ласка, думки мають бути позитивними. Порада по цій карті зайнятися йогою чи здоровим харчуванням. По цій карті також проходить можливість зачаття. В якості попередження проблеми водно-сольового балансу та обміну речовин. Метеозалежність може бути. Слідкуйте за магнітними бурями. Далі. Переохолодження. Одягайтесь по погоді, будь ласка. У нас сьогодні вчора сонечко світило, сьогодні утром сніг лежав. Невеликий, звісно, але трава була біла і криші прямо сніжок припорошив. От. Може бути запалення, збій режиму сна. Все-таки зірки ночі світять. Можливо, ви любите, може, вам нравиться любуватися зорями, і ви можете збити режим сна і відпочинку. Може по цій карті пройти, бути отруєння рідинами, грязні продукти, тому страдає шлунково-кишковий тракт, рвота, діарея. Отакі ось попередження для вас можуть бути в плані здоров'я. А взагалі порада така: зайнятися йогою, здоровим харчуванням. Все буде гарно. І зараз у вас гарні енергії, сильні вірують. Якщо хтось і хворіє, то йде на поправочку. Що або хто буде допомагати вам? А допомагати вам буде конкурентна боротьба. Але ця боротьба ведеться чесними методами.
Тому, будь ласка, обдумайте свої плани. Стрімління, по цій карті проходить стрімління зайняти якийсь вищий стан в суспільстві. Можливо, у вас на роботі об'явилася якась вакансія, яку ви не проти зайняти. Тому, будь ласка, побудуйте плани, як оригінально і розумно, скажімо так, перемогти в конкурентній боротьбі, але чесними методами. Що буде заважати на цьому тижні вам? Випала двійка мечів. Ну, про що говориться двійка мечів? Про тривогу і сум'яття, крихка рівновага, можуть бути ускладнення якісь. І це може вам заважати. Сумніви, невпевненість по цій карті, підводні каміння, небезпека, яку ви не помічаєте, але повинні, скажімо так, враховувати в своїх планах всякі варіанти такі. Це може бути вам заважати. Підводні каміння, небезпека за спиною, ось вовк іде до цієї баришні з мечами. Давайте подивимось пораду для вас, діви. Удосконалюйте свою майстерність у всьому, що ви робите. Гарна порада і попередження від Всесвіту. Не впадайте в дитинство і не тікайте від реальності. Теж гарна карта і гарна порада. Чи попередження: не тікайте від реальності. Не впадайте в дитинство. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан місяць говорить, що бажання ваше здійсниться. Здійсниться воно на протязі місяця. Да? Так. На протязі місяця бажання ваше здійсниться. Здійсниться воно, якщо воно стосується почуттів, творчості, навіть містики. На все інше відповідь 50 на 50, скажімо так.
Ось такий прогноз по бажанню. Давайте подивимося, які таракани в голові у вас будуть, діви, на наступному тижні. Ну, перший таракан буде Фома невіруючий. Це ви самі знаєте, хто це такий. Фома, який нікому не вірить. І другий таракан Ловелас. Захочеться вам приударити за прекрасною половиною. А дівчаткам побути такими звабливими баришнями. Давайте подивимось метафоричні карти. Що потрібно усвідомити дівам на наступному тижні для перетворення, росту та становлення їхньої душі? І так, карта сама випала. І <clears throat> усвідомити вам потрібно, хто ви, де і з ким у своїх найщасливіших мріях. Подумайте, будь ласка, хто ви, де, коли і з ким у своїх найщасливіших мріях. Бачите, пара сидять на шматочку тортику з квітами на березі моря. Небо таке бірюзове, гарне, скажімо так. Подумайте, будь ласка, де, коли і з ким ви у своїх самих щасливих мріях. Можливо, час повернутися до них комусь із дів. І давайте подивимося, яка мудрість серця має відкритися дівам на наступному тижні. Яка мудрість серця має відкритися дівам на наступному тижні? І так, мудрість серця для дів на наступний тиждень. <coughs> Нікому не вдасться напитися з чужої чаші, навіть якщо йому по доброті і запропонують скуштувати чужого трунку. Лише у площину життя добре вино від серця, тоді і пити буде добре. Отак от. Чужу долю ми не проживемо, навіть якщо вам запропонують. Лише свою долю потрібно пити і проявляти доброту у житті. Отакі ось картинка. Чудова баришня, гарна така жінка українська наливає водички путнику.
Будьте добрими, доброта, милосердя завжди віддаються сторицею. Доброта повертається добротою. Отакі ось поради, отакі ось енергії для вас, діви, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую за увагу, любі діви. До побачення!